Так, дозвольте звернутися до строю. Воїни, насамперед, будь ласка, забуваю постійно, в ящику стоять симпатичні сушилки для взуття, особливо актуальні в польових умовах. Будь ласка, не соромтеся, беріть, зокрема, в дорогу, скільки вважаєте за потрібне. Це завдяки, там інструкція на баночці написана, завдяки добрим людям з Миколаєва, Чехії, Угорщини. Користуйтеся, будь ласка. Друге, я не цербер, але, будь ласка, закрийте машини, ті, що не закриті. Тому що електроніка, електрика дуже страждає від води, так, має бути сухою, бережіть машини, щоб потім у вас не горіла вона серед поля, не знати де. І третє. Чимало стоїть радіаторів горловинами догори. І туди заливаються потічки, водички, яка може замерзати, змішується з маслом, і нічого доброго від неї там немає. Будь ласка, елементарно. Пакети запхали пробки, щоб те, що лється зі стріхи, не псувало, не перетворилося в лід, не рвало радіатори і не псувало масляну систему. Будь ласка, майте на увазі, зараз після шикування машини позакривайте. Дякую.